Вітаю! В даній інструкції буде продемонстровано призначення комбінованих препаратів та ін'єкцій пацієнтам на замісній підтримувальній терапії. Оскільки план лікування з діючою речовиною бупренорфін може означати видачу пацієнту як комбінованого препарату з налоксоном, так і некомбінованого, то лікарю необхідно вказати, який саме препарат необхідно видати пацієнту. Для цього можна скористатись функціоналом «Рекомендовані препарати». Після зміни плану лікування він матиме ось такий вигляд. Щоб додати рекомендовані препарати, необхідно відкрити дане поле, натиснути «Додати» і обрати торгову назву, наприклад, це буде бупрексон, і вказати кількість пігулок. У нас це буде 3, тому що добова доза у цього пацієнта 6 мг. Зберігаємо. І після цього в листі лікарських призначень це буде виглядати ось так. Тобто медсестра зможе побачити, який саме препарат видати пацієнту. Спробуємо це зробити на іншому випадку і призначити просто бупренорфін. Знову відкриваємо дане поле, додаємо, обираємо бупренорфін, проставляємо кількість, це буде 4, натискаємо ОК, зберігаємо, і в листі лікарських призначень це буде виглядати ось так. Тепер медсестра буде бачити, що одному пацієнту треба видати бупрексон, іншому – бупренорфін. Далі ми розглянемо, як зробити призначення ін'єкції на місяць. Для цього нам необхідно зробити нову консультацію, зробити зміну плану лікування, суть зміни продовження, причина зміни подовження і обов'язково ми вказуємо, що це щомісячний прийом під контролем. Період відвідування, наприклад, 28 днів, якщо робиться ін'єкція раз на 28 днів. Натискаємо ОК. І після цього одразу обираємо рекомендовані препарати. Ось тут натискаємо «Створити призначення», обираємо препарат, це буде Бувідал, обираємо тривалість прийому, це 28 днів найчастіше, і натискаємо ОК. Зберігаємо. І тепер в листі лікарських призначень буде видно, що одному пацієнту треба видати бупренорфін, іншому бупрексон, а третьому бувідал. Дякую за увагу.